Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вас запросити у свій тиждень звільнення спиць і гачків. Це спільник, який організувала наша українська в'язалочка Оленка Буганова. І це останній тиждень місяця, коли ми звільняємо свої інструменти. Сьогодні у мене такий осінній настрій. Ось ви бачите, <laughs> у мене е, тематичний такий гарбузик осінній, скоро наближається свято Хеллоуіну, а також золота осінь. І все ось, ось таких у мене осінніх золотавих кольорах. Захотілося і фон поставити такий більш коричневий, такий теплий якийсь. І що тут у мене? А це мій перший процесик, який я буду просувати цього тижня і звільняти свої спиці. А чому я буду звільняти свої спиці? Тому що у мене на них є ще одні плани. <laughs> У мене на них є ще плани на ці спиці. Тому що ще один процесик у мене на підході. А чому? Це не зовсім осінній процес, тому що тут такі більш, я б сказала, більш весняні кольори, але мені вони дуже подобаються. Отже, я буду продовжувати в'язати цей процесик сьогодні, а далі покажу вам свої слідуючі процеси, які у мене на черзі, щоб вам показати. Бажаю вам всім приємного перегляду і обов'язково поставте вподобайку свою, а також підпишіться, хто ще не підписаний. Бо, як статистика показує, мене дивляться багато людей, які іще досі не підписані на мене. Трошки, е, трошки це мене бентежить, тому що, якщо ви дивитесь, ну хіба ж це важко? Це не важко натиснути одну кнопочку, натиснути на дзвіночок, щоб діставати сповіщення про нове відео, тому що у мене і багато майстер-класів, і до цього, і попереду ще дуже багато майстер-класів. Тож, вам не важко, а мені приємно. Отже, усіх запрошую до свого тижня звільнення спиць і гачків. Не переключайтесь, дивіться далі. Надіюсь, вам буде цікаво.
Наступний мій інструмент, який я буду звільняти, це ось ці спиці. Це у мене спиці номер три. Цю шкарпетку я розпочала в'язати. У мене є дві пари шкарпеток, які я розпочала в'язати влітку з отакої шерсті. І я їх залишила. Я вже десь у попередніх своїх відео показувала ці шкарпетки. Вони, ця шерсть, вона у мене дає косину. Але після блокування, після прання і блокування на блокаторах, висушування на блокаторах, вона гарно розправляється і ніби тої косини не видно. Тут я пробувала в'язати резинкою, ось такою. Іде у мене зверху резинка один на один, потім два на два, дивіться. І в'яжу я верхню частину шкарпетки резинкою два на два. Знизу у мене, не дуже вам буде видно, звичайно, ось на цій шкарпетці я вперше пробувала робити той клин. Ну, вам не видно, я бачу, що вам не видно. Я вперше пробувала робити той клин по стопі, на який я вже випустила майстер-клас, пошукайте в моїх попередніх відео, такий анатомічний вигин по стопі робиться з оцим клином збавляння. Ми збавляємо клин не ось тут зверху, а ось тут таким кутиком. І у нас виходить, і у нас виходить такий собі анатомічний вигин по низу п'ятки. І гарно, мені здається, в такому, ну, в цьому варіанті шкарпетка краще сидить на нозі. Знаю, <laughs> ось моя помічниця прийшла мені заважати. Знаю, що тут не дуже видно. Хотіла, поставила вам на це стареньке крісло, думала, може буде видніше. Цей сірий-сірий колір, не дуже видно в сірому кольорі нормальну шкарпетку. Це моя красуня. Але, ну, показую, це у мене шкарпетка стоїть з літа. Хочу її дов'язати і ще до неї зв'язати одну, щоб була пара. І ще одна у мене є розпочата, ну, не знаю, чи я цього тижня встигну, тому що я в'яжу лише ввечері трошки після роботи, але це хочу ці спиці звільнити. Вони мені потрібні на іншу шкарпетку, на іншу пару шкарпеток. Є у мене ще товстенької пряжі. Отже, я їх буду звільняти. Все, я пішла в'язати. Ви не переключайтесь, далі буде. Друзі, вітаннячка! У попередньому підключенні я вам показувала ось цю свою шкарпетку, яку я хотіла дов'язати, і ще до неї ще одну шкарпетку до пари.
Ось дивіться, яка у мене тут халепа. Я вам показувала, як у мене ця ниточка дуже косить. Це ось ця шерсть. Вона гарна, вона розпускається. Після прання вона причудова. Я знаю, тому що в'язала з неї адаптивні шкарпетки. Але у неї ось така е, властивість давати косину. Ось така у неї сильна скрутка, я вам показувала. Дивіться, вона мені весь час скручується. У неї ось така дуже велика скрутка, міцна. І вона мені таку дає косину. Я дуже надіюся, що все е, після блокування, після прання блокування розправиться. Але я тут робила всякі маніпуляції і все-таки вирішила проблему. Дивіться, я почала вив'язувати петельки інакшим методом, інакшим способом. Почала вив'язувати петельки по-інакшому. Е, виявляється, ну я чула про таке, але я чомусь не надавала цьому значення, що є класичні і бабусині петельки. Не знаю, яким саме методом в'яжу я, але я в'яжу так з дитинства і більше, і мені це самий зручний метод. Але десь я, десь колись у дівчат я бачила, що в'яжуть інакшим методом, закидують ниточку, перекидують, і тут я думаю, а ну спробую я вив'язувати якось інакшу петельку. Я подивилася, в яку сторону у мене вона закручується, і я е, якось взяла і закинула петельку з іншої сторони. Дивлюсь, ага, в цьому напрямку вона ніби буде трошки розкручуватись. Раз пров'язала, другий раз пров'язала. Е, пробувала спочатку лицеві, потім виворітні, потім лицеві і виворітні. І, як ви можете бачити, ось тут видно, як у мене на цьому участку шкарпетка явно випрямилася. Це тут у мене були всякі проби. І е, <laughs> я дуже зраділа, коли я побачила, що в мене все вийшло. І взяла іншу шкарпетку, взяла в'язати, взяла, спробувала, і я подивилася, що в мене виходить, і я вирішила, що мені треба поділитися з глядачем, тому що, напевно, не лише я одна так з такою проблемою стикнулася. І я записала майстер-клас. В'яжучи другу шкарпетку, я записала майстер-клас, е, ну, такий собі, таку собі корисність, як я, <laughs> власне, знайшла вихід, як боротися з косиною. Е, на цей момент майстер-клас, на цей момент, як вийде вже це відео, майстер-клас вже буде, тому що я його вже загрузила. І хочу вам показати наступну свою шкарпетку. Дивіться, ось.
Дивіться, як вона гарно, е, ну, яка вона пряменька, <laughs> на відміну від цієї шкарпетки, яку покрутила у всі боки, ця дуже пряменька. Е, зараз я хочу попрати їх, заблокувати і подивлюся, що буде з цією. Якщо нічого не вийде, то я її змушена буду розпустити, хоча я знаю, що в мене попередні шкарпетки випрямлялися. Дивіться, тут у мене ось такий клин, я вже вам його показувала, у мене на нього є майстер-клас. Я залишу майстер-клас, мабуть, що в посиланні залишу його на цей клин, на таку, на таку п'яточку французьку і з таким клином по стопі. Це буде такий собі анатомічний гарний вигин по, п'ять, по низу п'яточки. І хочу їх іти попрати. Так само не випрані у мене ще попередні шкарпетулі. І я піду прати. На цьому тижні я не знаю, чи я ще щось звільню. Мабуть, що я вже не буду нічого, ніякі спиці звільняти, хоча ще хотіла звільнити спиці із шапочкою, якою я дуже загорілася. І я її почала в'язати активно, я її зв'язала буквально за вечір, і якось вона мені так, ну, якось вона мені не горить, бо цей процесик іде для мене, і я її відклала. Думала, що треба дов'язати, бо, бо там вже небагато лишилось, одна третя, там сісти і зв'язати, але, мабуть, що я вже не буду нічого такого робити. Отже, ці спиці я звільнила, як і попередні спиці із зеленими шкарпетками, зелено-кольоровими. І мені треба ще попрати, щоб вони висохли, і показати їх вам. Ще хочу, дуже хочу подивитись на результат з цією шкарпеткою, що буде, як буде. Можливо, мені її треба буде перев'язувати все ж. Тож, підключуся, вам ще покажу готові уже шкарпетки висушені, це вже буде завтра, і буду монтувати і загружати відео. Ви не переключайтесь, дочекайтесь, це буде швидко. Я біжу прати. Привітик ще раз. Підключилась до вас, щоб показати вам уже готові свої роботи на цьому тижні. Це перші мої шкарпетки, вони висохли, вони класні, вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. А це у нас шкарпеточки Ну, ви пам'ятаєте, що за шкарпетки це у нас. Це мої шкарпетки, які у мене одна шкарпетка дуже крутилася, тому що ниточка сильної скрутки, полотно косить, а інша вже була в'язана інакшим способом. Ну що, друзі, <laughs> я дивлюсь на них і я вже не можу згадати, котра в мене косила. Може ця, якщо чесно, я не знаю. Вона гарно розправилася. Я ж казала, що це у мене така ниточка, що вона, коли попереться, гарно розправиться, заблокується. Мабуть, що ця. І е, трошки так, дивіться, о, сфокусувалася, вона так трошки класно розпушилась, така, така собі пухнаста ниточка стала. І не така вже колюча. Отже, е, дві спиці, два набори спиць я звільнила із цими двома шкарпетками. Тепер мені треба заправити ось тут кінчики, тому що мені їх треба відправляти хлопчикам. І тут ось така стопка шкарпеток, що в мене. Це все поїде. Хлопцям треба, тож е, іду пакувати їх. Е, може, трошки покажу вам уже в кінці саме пакування, якщо ні, то ні, тому що мені треба швиденько-швиденько поміряти, написати розміри і попакувати їх туди, куди треба, де вони потрібні і де вони будуть зігрівати наших захисників. Отже, такі були мої просування на цьому тижні, тижні звільнення спиці гачків. Чекаю на ваші коментарі і вподобайочки. А також, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Дякую вам за увагу! З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь до нових творчих процесиків. Па-па, друзі!